Нюк. Вже перший фраг по Мутірісу від Вандерфула.
Та, ну, символічно, насправді, що Ігор робить, дуже багато питань, знову ж таки, вчора до нього, і сам він говорив, що хворів, температура тривалий час була, і все таке. Будемо сподіватися, що вдалося якось там зараз. Ну, знаєте, кожен день він в даному випадку йде на користь. Десь відлежатись, десь е, відпочити, перевести подих і, можливо, сьогодні побачимо вже такого Ігоря, якого хочеться бачити більше. Ну, а зараз Роман е, мінусує іме, jl, Вандерфул відпадають буквально в одну мить, і все, Алексібі на low H P, у нього буквально залишається чотири H P, треба якось вбити трьох гравців. Як це Алексі буде робити, гадки немає, тому радше за все пістолетка відійде команді SAW. Тут іме біт, мають якось на пару розпікувати. Оп, на гранаті підловив біт, але далі Ев'єрк не пробачає на розміні. Має бути розуміння, що ще один гравець тут повинен бути. Іме трішечки підгорів, здається, мав би це чути Ев'єрк, ну і вже поступово він освоюється разом з тімейтами в напрямку Plant to B. Ну, я так розумію, решта через венти до нього хоче увірватися. Сторі наверху, наверху Алексі забрав.
Так, B-plant знов під ударом. І, до речі, це доволі часта історія від SAW. Вони насправді дуже полюбляють на B-plant ходити і вміють це робити, але, можливо, це не в цьому раунді буде. Мінус Агел тим часом. Jl забирає ще одну, забирає ще одного, нарешті мінус Роман. Ну і ось він, перший бойовий раунд для Наві. Якийсь або форс, або два кабай. І, і те, і те, звісно, не буде ідеально. Вандерфул тут агресивний peek зробив, забрав сторі, В'єрк його одразу розмінює. В цьому сенсі португальці поки відпрацьовують доволі чітко. Перші розміни вони або виграють, або програють і одразу розмінюють. Тобто в цьому сенсі аспекті вони круто все роблять. А Алексія тут часто, до речі, полюбляє підсиджувати. Побачимо зараз, чи Мутіріс перевірить його. Не перевіряє, не перевіряє. Це фраг для Алексії. Але тільки один. Поки що три в три ситуація. Не дуже вигідна для Наві, здається.
Цікава історія. Кут такий, типу, дефолтний, суперпритаманний, зокрема для Алексі, і тільки гравець, який йде якраз ближче до мейну, може його перевірити, але все одно цього не робить. Але наразі це не складає якоїсь величезної проблеми для команди SAW. Вони два в два, щоправда, ось цей, ось цей їжачок на jl, який повзе в спину Ев'єрку, може створити багато проблем, хоч Ев'єрк його бачить, на нього параноїться і просто ставить йому one tap. Це дуже неприємно, адже зараз ці перспективи злітають, хоча біт одразу ж розмінюється, попри blind, затискає все-таки Ев'єрка, лишається один в один і приблизно, мабуть, розуміє пул позицій Романа. Все, біт збагнув, він під дев'яткою. Можна зараз з ним пофайтитись, перестріляти, на нього летить флешка, біт її доджить, розуміє, що суперник далеко і поки що пікнути в нього не вийде, проявляє ініціативу і програє цей fight Роман. Та під контролем ви домінуєте на початку гри, ви програєте один форс, ви втрачаєте три раунди за раз, у вас все одно немає економіки, вас біт знищує на рампі, йому допомагає jl, ви програєте ще один раунд, і ось ви вже позаду команди Наві, тому що зараз двадцять два чотири і jl просто не пробачає. Мінусує Романа, Мутірі сам проти чотирьох.
На початку мапи вони закінчились, Наві перестали їх самі форсувати, стали чекати, поки SAW будуть виходити на якісь позиції. Як ми бачимо, з тих пір приблизно у Наві проблеми і закінчилися. Якщо, можливо, тут тільки біт з Іме десь не проваляться, але, ну, біт провалиться поки не останнім часом. В Наві не останнім часом. Мінус Іме. Остання історія, він один в три.
І він поки що... О, тепер з бомбою. Тепер з бомбою.
Ну, як на мене, ось цей момент перестрілки в сквіті дуже показовий, тому що виходить Роман, затискає ледь не пів обойми в jl, він встигає зрозуміти, що відбувається, перевестись, поставити хедшот по своєму супернику. Тобто ми розуміємо, що якось, можливо, нервують SAW з індивідуальної точки зору, їхнє виконання теж не настільки е, переконливе, яким могло б бути. При цьому відзначаємо Вандерфула, який дуже непогано свої постріли, які має забирати, забирає. Є гравці і дуже взаємозамінні, якщо вимикається один, вмикається інший, але про це пізніше, тому що зараз SAW дуже близький до того, щоб виграти цей раунд, і насправді на Вандерфулу дуже багато відповідальності. Він робить один мінус, Сторі плентить бомбу і буде, звісно ж, retake у виконанні українського дуо команди Наві. Вандерфул плюс Біт будуть намагатись з обох сторін, Біт з мейну, Вандерфул з хевену, заходити і ретейкати цю історію, яка насправді не виглядає наразі мертвою.
Чесно кажучи,
Але щось Біт сильно за спину подивився, та...
ну, він перевірив спину, та параноя була доволі активна. Ну, часу залишається дуже небагато, два в три ситуація. А В П тут...
Ну, має бути флешечка.
А В П тут не дуже сильно допоможе, бо і так гравці биті, тут би можна було набагато краще земки якось відіграти. Біт забирає першого, другого, Вандерфул бере. Ну, але тут часу просто може навіть не вистачити так, і мені здається, що Вандерфул може не встигнути.
Ммм.
Просто так і є, друзі, це п'ятий раунд для СО.
ен те. ен те насправді за цими ножами в вентах застосовує, хоче одразу грошей купу заробити, а Вандерфул робить entry, мінусуючи Сторі, і все, ось ця вся площина від ка те до Сікрета під контролем команди Наві. І проблем тут виникати немає. Вірк змушений пушити, Джель тільки цього і чекає, Евірк easy падає, це плюс ЦЗшка для Джеля, але він навіть її поки що не підбирає.
Джель такий, я з, такі, я з такою фігньою не граю, мені револьвер, будь ласка, піднесіть. По можливості зараз Джеля будуть тут закривати, мінус Джель. Ну, чотири в три. У Наві все дуже непогано. Алексі перестрілює Романа. Вдвох залишаються Мутіріс і Агіл. Агіл намагається з будки щось зробити, ну і це кінцева для Мутіріса. І Наві виграють дуже важливу пістолетку з рахунком сім п'ять.
Ну, я думаю, наша лайв-студія багато уваги цьому раунду приділить з точки зору того, що він став визначальним.
Оу.
Тут Мутіріс. От я хотів сказати, насправді, думку про те, що так, командні зусилля SAW дуже важливі, але навіть якщо ми кажемо про індивідуальності команди SAW, ми точно говоримо не про Сторі першого, хоч він зараз і робить kill. Ми говоримо про Ев'єрка, ми говоримо про Мутіріса, вони здебільшого є такими ключовими гравцями, які роблять статистику, створюють space команді.
Ми говоримо в першу чергу про Ароздоса, до речі, де він?
Е, ой.
<laughs> Це цікаве питання розвитку команди СОМ. Так, мінус Роман.
Так. Раунд ще не втрачено, насправді. Є трішки часу. Бомба під контролем Іме, випалити Мутіріса, дати по ньому мінус, Іме, боже, який похилий затиск зараз, і ось ця полиця тупо підводить Мутіріса, jl має забрати Сторі, він забирає, тому що Сторі промахується, це все ще реальний раунд, тому що один в один clutch, Ейджел проти Джеля.
Джеля за ВП. Байтить, байтить Джель. І забирає!
На! Цього нюка. Е, і п'ять сім присутні, і ем пе дев'ять є, і вже по ним є інформація, і Мутір забирає Алексі Бі, і вже виманюють якимись пострілами, і дуже це все неприємно виглядає, тому що часу мало. Треба діяти мейну, треба діяти іме, іме робить цей мінус, хоч і втрачає купу хп.
А Гел мінусує одного, Вандерфул одразу на розміні грає, перевіряє будку зверху. А її треба обов'язково дочекати до кінця. Ну і останній іме, на жаль, цей раунд виглядає програним.
О.
Поки що іме! Було дуже близько.
Ух.
Було економіка, ну, який Наві можуть взяти, але далі це вже не є критичним. У нас тим часом на вулиці Іме, його забирає Сторі влучним пострілом в голову. Вандерфул.
Па, плюс якраз біт, який в секреті. Тут дуже важливо і багато чого залежатиме, звісно, від сторі, його влучань з авіка. Оп, мінус один є по jl. Девайсик не підбирається, сторі падає вниз. Ще є Ев'єрк тут за червоним. Він точно стане величезною проблемою. Алексі спину забирається. Вандерфул біт роблять свої мінуси.
До речі, не так погано ще. Ще не так погано.
Угу.
Тут три гравці залишаються у СО.
Але час
п'ятнадцять секунд, навіть менше. Треба вже виходити, ставити бомбу. Вандерфул! Все. Це поразка в раунді для Наві. Ну і мінус біт. Наступний еко.
у нього зараз, якщо на нього необачно вийде іме, це і стається плюс молік. Сторі поки що знову ж таки відіграє, особливо ось цій е, другій половині, дуже і дуже вдало.
Здається, у Сторі був рахунок щось типу сім на чотирнадцять чи щось таке.
Так, вісім на чотирнадцять, ми якраз казали про те, що, типу, ну, сторі не якийсь там крутий авік.
вісім на чотирнадцять. Та... Та. І, і тут стало шістнадцять п'ятнадцять, і він за...
Та-та-та-та-та.
Ні, ну це просто коментаторське максимально просто начервили.
Угу.
Якщо що, це на нас поразка буде, чат. Якщо що, можете нас, звісно, блеймити. Вам, вам цей дозвіл не потрібен, але я вам, якщо що, його даю. Так, тут у нас ще і jl невдало. А, вдало виходить! Звісно ж, вдало виходить, але тут Мутіріс закінчує цей вихід. О, перевірка від Мутіріса була. Вандерфул один в чотири clutch. Всього лише трьох залишається добити.
Ех.
І на цьому все. Я прилетів в Китай і там, і там ще не спав добу далі.
І поспав добу.
Тому що, ну, сон, сон, сон інколи не так працює.
А. А часто буває при...
Мінус Єрк. Ще один форс може бути. З теками. Зараз можна зайти на Б насправді. Зараз можна зайти на Б мінус Роман. Що відбувається?
А я казав? А я казав, зараз буде врив від команди Наві.
Ні, ну це, це супер. Це супер. Краще б це казав Мутіріс своїм тіммейтам.
Хе.
Бо щось для них це сюрприз максимальний.
Але по бомбі.
Його теж вбивають! О, ні! Со! Ну це, це просто жесть.
І від! Іме!
Це просто жесть.
За лінії, бач, до рампи стягується. Це буде все-таки Б вихід.
Так, так.
Падає біт, Ев'єрк робить один мінус, робить два мінуси, він може поховати насправді надії команди Наві на раунд. Зараз трьома трьома мінусами він це робить.
У-у-у. Ну, на це навіть зовсім не розраховували. Раунд вже фактично програний. Тут можна спробувати якісь мінуси поробити. До речі, економіка Наві, ну, Вандерфулу варто не вмирати, давайте так. Йому вистачить на гранати в наступному. Так, мінус Агел. І просто врятувати себе після таймеру тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Аць! Якщо його нейтралізувати, можливо, цей раунд буде живий. Там fight, куди перемикати? Ев'єрк зараз, ну, свічує девайс, там jl, Алексі, jl робить мінуси, ну і здається, приїхали.
Я, правда, взагалі нічого не поняв, що в цьому раунді трапилось. Там та, фраги, фраги не дуже показали.
Дякую обсерверу, дякую обсерверу.
Так, Сторі, мінусує Алексі. Дає damage по біту, підбирає АВП.
Чи не приїхали? Ну ні, ніби все гаразд.
Ніби все окей. Мутіріс, останній, один в три. Блін, ну десять дванадцять, і це при тому, що Наві взяли два супер нелегальних форси, якщо чесно.
Ляпс.
Це... І jl, до речі, під кінець ще й настріляв. Круто. двадцять на одинадцять стата Юстінаса. Вітаємо Наві з цієї перемоги. Що щось грають в атаці за defense, бо вони дуже агресивно намагаються затиснути jl тут на рампі, і jl все ж таки вони забирають, але Наві починають вже вихід на A plant, одразу на це реагують СО, чи цього вистачить. чотири в чотири, retake на цьому пленті цілком можливий, але це все ще retake, все ще складнувато виглядає. Кітів там немає. Ну і мінус Ев'єрк. Часу залишається все менше і менше, треба вже щось робити. Ну, Агіла дуже мало хп. Поганенько для пістолетки. Мінус... О, що?
Ой.
А? Ззаду. Ну, але побачимо, що буде тут і зараз. Ев'єрк поки що круто зустрічає на Б-пленті, і Наві продовжують агресію на Б. Як же тут розбирається Вандерфул і Біт просто з усіма, хто був на цьому пленті. І ситуація у підсумку два в два, хоча початок розміну був абсолютно жахливий для Наві. Є все ще хаєшка, є дві флешки у Наві.
Дуже класно, знаєш, за ручку вийшли, порозмінювались. Все ніби непогано спрацювало.
Ой, і ми ще й підбайтив, інфу зібрав, взагалі супер.
І флешка на кейв закидується теж, аби Романа відволікти.
А кітів то нема, кітів нема. Буде smoke, мінус Агіл.
Є... Ох, як класно розкрутили.
Ну, я не знаю, Біт просто, він в цьому раунді triple kill вже зробив. І без шансів, без шансів.
І ква.
Квадри.
З точки зору, зокрема. Ну, а Наві виходять на А, яке поки що, звісно, не вільне. Але тут уже гранатка від А Агіла, його можна забрати. Алексій Бі це і робить, законтролити донат, іме люркує у вікні. Сторі, от за віком теж підловити, це вдається, він щось багато сьогодні. Е, ну от на нюці він в першій половині кліпив, тут розвал, вокзал якийсь відбувається, Біт забирає все, що бачить просто. Вандерфул на контролі цієї точки перебуває, теж не пробачає, це п'ять нуль поки що. Ну це жахливо взагалі максимально.
Це, це жах аж до восьмого класу, коли ти на неї просто перестаєш приходити.
Або так, або так.
Розмін відбувається в Амейні. У нас тим часом Сторі вирубає Алексі Бі. Шанс зачепитися за перший раунд є зараз для команди СО.
Кіли компенсуються. Зараз сім за сім виходить якраз. А може навіть буде і більше, бо Джель вухом відкриється, звісно, і буде вже восьмий для команди СОУ. Та й загалом перший раунд навіть на підході.
Ти нам пише Бубич. Це він на хімії. Вибачаюсь. Два в два в чотири.
Які ж...
Фу.
А потім і на фізру можна, та?
Так, і Роман добиває двох. До речі, не знаю, поки по відчуттях Алексі забирає його Ев'єрк. Ев'єрк на low H P дуже. Мутіріса дуло побачив, ні?
Побачив.
Побачив іме. Таке іме не пробачає. Мінус Ев'єрк. Щось, знаєш, ми повернулися, ми повернулися назад, здається, в стадію, коли все дуже легко виглядало, аж поки Сторі не вирубає іме, і тепер вихід три Б через рампу від Наві. Тут один Роман. Сторі далеченько, Сторі особливо тут не допоможе. Роман, правда, мінусує біта. Залишаються вдвох Wonderful jl.
Ну, та.
Непогане дуо.
Та ти, ти знаєш, куди не тицни, типу, непогане дуо у команди Наві. Вже одне вивезло clutch, тут все йде теж до цього. Jl робить мінус, plant неприємний для Сторі, і він ще й спалився, та.
Ой, Сторі спалився! Сторі! Ну йому треба було ризикувати, він би інакше, мені здається, точно би не виграв вже за В П один в два.
Ну, може, Міха й, типу, Мішою.
Міша.
Міша. <laughs> Щоб не ускладнювати собі життя, буде, будеш Міша.
<laughs> Мінус Мутіріс тим часом. Ага, і гранатку дістав, але не там, не тут.
Угу.
Ти що ж таке? Мінус Роман, мінус Агіл. Так от, е, враження таке, що Агіл поки що, ну, зовсім Ароздоса не підміняє, скажімо так, все.
Мені здається, важко такого гравця підмінити, врешті-решт. Е, враховуючи, скільки імпакту Араздос давав, тут один на дев'ять. І ми дуже не в таймінг розвертається вухом, але Алексі на розміні робить все як треба. Тут, звісно, було важкувато зіграти. Позиція не найприємніша для того, аби її законтрити. Ев'єрк е, біжить на К Т, розуміючи, що ну все, мене спалили, зараз команда Наві кудись вийде, він іде, здається, що вже на скільки? триста для скіна. Тому закликаємо, закликаємо долучатись. Ну а ми...
Скільки ще раз каже?
А? Та тут вже все, тут вже fight іде. Роман іме забирає, Алексібі розмінюється, і вихід, вихід іде на точку Б.
Так, а тут Ев'єрка нашивають, до речі, через дерево. Дуже неприємно. Ну, і біт вже виходить, забирає його. <laughs> Не почули, думаєш, та мене?
Забайтили мене, я зрозумів.
<laughs> Не почули.
Угу, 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 угу.
Перепитали, а він відповідає дві тисячі двадцять четвертий рік. Мужика перепитують, скільки треба закинути. Фух. Так, два в три ситуація складна для Агіла і Мутіріса.
Ясно.
На двох рахунок три сімнадцять поки що.
Пішов я.
Біта забирає Мутіріс, Джель Агіла забирає один в два. Останній Мутіріс, сім куль в Емці.
Сподіватися, що будуть задавати гарні настрій, звісно, глядачам. Ну і поки що все для цього вони роблять. Іме разом з тімейтом. Біт в даному випадку вивалюється на middle, Роман робить один мінус, робить два мінуси. Насправді непогано, вриваючись цим Фамасом і даючи ще змогу чіплятись.
Оу.
Тут ще Агіл забирає Вандефола, тому все живе. Але Алексі розмінявся.
Ні, ну якщо цей раунд програти, то...
два три.
Та навіть якщо і виграти, тут без різниці особливо для СО. Але з два десять хоча б можна за щось зачепитись. З дванадцять один там дуже буде важко. І так, і так буде важко.
Так, тут Ев'єрк у нас зустрічає разом з Романом. два в два буде ситуація. Jl першого мінусує. Подивився на калаш, красивий дуже. Тепер виходить на другого. От. Задивився на свій АК, але якщо будуть, то ми тоді сподіваємося, що там Наві будуть, щоб ми їх покоментували і подивилися.
Ну та. Угу.
Мінус Алексі, мінус Іме. Пробивають поки що мід і Редрум. Трішки у Наві тут посипалася оборона. Ну і на пленті буде зараз ставитися бомба. Виходить Біт першого в голову ставить, другого в голову ставить Біт! Та що ж ти робиш? Як їм грати проти тебе сьогодні?
І навіть бомбу не поставили. Який жах.
три в два, Біт просто один в два намагався щось тут зробити. До речі, це може бути зараз заливна від Наві. Тому що тепер clutch один в один для Джееля.
<laughs> Дефол виходить такий з беретами. Пам, пам. Дуже так повільненько, але Джелю бачиш, він на скейті вривається взагалі.
А. А.
Бо дуже воно вже покумедило. Е, Евірк забирає іме, не все втрачено, насправді. Зараз калашик вривається, але Jl одразу його забирає. Типу далі все. Просто йде добирання того, що було.
Таке відчуття, що залишається два дуже похилих форси від SAW, бо девайси вони вже тут повтрачали. Ще й виходить Агіл, втрачає бомбу.
Угу. Бомб.
Один калаш у Романа, якого хоча б більш-менш іде гра тут.
Та й я не знаю, типу, знаєш, такий раунд в цілому очевидний, але Ев'єрк своїм кілом першим дав, типу, нам надію, потім все одно всі повідкисали, і зараз намагатиметься Мутірі з Романом щось зробити. Мутіріс без армора, йде в редрум, тут його готовий вже підфармити Вандерфул. Я думаю, без якихось жодних проблем, хотів я сказати. Забудьте все, що я хотів сказати.
Ага.
Мутіріс непогано йому прописав.
Помстився за минулий раунд, але бомба лежить. Бомба лежить. Її Наві відпускають.
Ого. Літачок. <laughs> Чи гелікоптер, що це?
Ну, у нас просто, да, тут тільки що пролетів, пролетів над офісом чи гелікоптер, чи, чи літак, да, але <laughs> фух.
Окей, для глядачів це може рандомно дуже звучить, типу. <laughs>
Це просто, знаєте, це не кожного дня буває, і це ще й не кожного дня, ну, звучить безпечно.
Ну я так, ого.
Мінус Мутіріс і бомба Шом. Що по бомбі, хлопці?
Глядачі такі думають, поплава якась тотальна, який літачок, що він меле. Е, Біт забирає Романа, це дванадцять два.
І взагалі у них буде час це зробити тут. Ай-яй-яй, Іме ховає їх максимально, скільки демеджа завдає, з пістолетом вже перемикається. А він мінуснув у підсумку з юспа дальнього чела. Я так розумію. Ну і бомба лежить на землі. Тут Сторі зараз може вийти, мінуснути Алексі Сторі!
Ова.
Тільки з трьох куль розбирається в ситуації. два в два. А, Біт вбиває Агіла. Ну і останній фраг тринадцять два. Наві закривають СО. Ну і тепер, друзі, залишається тільки дізнатися, будуть грати Наві одразу в стадії Elimination, чи все ж таки доведеться їм зіграти останній стиковий матч за четверте місце.
Ага.
Це буде сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль.